Харків на лічильнику і заставі ОПЗЖ. Як ми втратили місто і 4 мільйони євро щорічно. Виплачувати мільйони на рахунок біглих абсолютно проросійських політиків та олігархів вміємо та практикуємо. І ні, в наших словах відсутня будь-яка нотка сарказму або гумору. Цілком серйозні речі, які стали буденністю Харкова. Як так сталося та чому взагалі українці повинні та ба більше сплачують кошти до гаманців ОПЗЖшних депутатів батальйонців Монако? Розповімо сьогодні. Впевнені, вам сподобається наша розповідь, тому не чекаємо і розпочинаємо. Розпочнемо із передісторії, вона не буде довгою і нудною, максимально коротко та влучно, аби ввести вас у курс справи. Далекий 2011 рік тогочасне керівництво міста заявляє про побудову нового сучасного Діснейленду у місті Харків. Нові атракціони, зони відпочинку, зелені насадження та багато чого іншого. І забігаючи наперед, вказане все ж вдалося зробити, але якою ціною? Зрозуміло, що реалізація таких грандіозних планів потребувала грошей, причому доволі немаленьких. І мова йде навіть не про мільйони гривень, а декілька десятків євро із шістьма, а може і більше нулями. Тож звідки кошти? Розповідаємо. Харківська міська рада, озвучивши свої наміри, одночасно надала згоду й на отримання кредитної лінії і укладення відповідного договору одноіменним до парку імені Горького КП. Тому вже через декілька місяців скандально відомий Промінвестбанк надав КП «Центральний парк культури та відпочинку імені М. Горького» кредит розміром у 12,5 мільйонів євро строком на 4 роки. При цьому, звісно, не обійшлося і без улюблених банками відсотків, які на цей раз становили 17 у гривні та 9 у євро. Аби забезпечити таке дороге, в прямому сенсі цього слова, зобов'язання, було оформлено і фінансову поруку, яку з гордістю взяло на себе КП «Харківський метрополітен». Сума, звісно, не була дитячою, тому навіть після сплину заявлених на початку 4 років договір неодноразово продовжували, а строк погашення кредиту парком відповідно пролонговували. Та порука була далеко не єдиним способом забезпечення кредитного договору. Тому окрему поличку такого складала і застава, в яку входили низка об'єктів, зокрема палац спорту, кіноконцертний зал «Україна», будівля міської ради та бюро технічної інвентаризації, палац дитячої та юнацької творчості, будинок актора, кілька приміщень колишніх дитячих садочків. Тож, що далі? А далі повномасштабне вторгнення, яке перевернуло усе життя українців з ніг на голову. Тому просто неможливо було допустити подальшого існування та ба більше сплату якихось коштів на рахунок, увага, російського Промінвестбанку. Тому рішенням РНБО від 11 травня 2022 року всі фінансові активи, в тому числі право вимоги боргу, що належали АТ країни-агресора, були примусово вилучені у державну власність. І якщо ви думаєте, що на цьому наша історія закінчилася хеппі-ендом, коли борг нібито зайшов на нівець, то ви абсолютно помиляєтеся. Адже неможливо просто так взяти і забути борг, особливо якщо він складає мільйонні кошти, навіть після кількох років погашення. Тому, аби визначити нового кредитора, суворого дядька, який протягом певного часу вимагав би повернути кошти за належністю, було оголошено аукціон, де за безцінь продано право вимоги. Ось ми підходимо до вишеньки нашого сторітейлу Переможця. Ним виявилася деяка компанія з управління активами «Спільна Інвест». Стало цікаво, що ж це така за організація та чим вона займається, тому ми провели невелике внутрішнє дослідження. Нудні та складні деталі розповідати не будемо, аби не забивати вам мозок, тому зосередимося на солодких подробицях. Засновником та єдиним кінцевим бенефіціарним власником вказаного підприємства є Добросоцьков Андрій Вікторович. І хто це, мабуть, подумали ви? Відповідаємо. За даними Харківського антикорупційного центру, Добросоцьков належить до оточення члена виконкому Харківської міськради та головного бенефіціара ПАТ «Трест Житлобуд-1» Олександра Харченка. У 2017 році компанія Добросоцькова ТОВ «Планета Комфорт» продала нинішньому меру Харкова Ігорю Терехову сертифікати КУА «Фінтекс Капітал». Крім того, компанії згаданого Харченка є великими підрядниками Харківської міськради, зокрема його Трест Житлобуд-1, окремо відео про яке шукайте у нас на каналі. Займається відновленням будинків у Північній Салтівці, які були пошкоджені російськими військами у 2022 році. Та про зв'язок Добросоцькова і посадових осіб Харківської міської ради можна говорити досить довго. Наприклад, у 2017 році, будучи ще першим заступником Харківського міського голови, пан Терехов взяв в борг 15 мільйонів гривень у Лади Крімерман, яка раніше була одним із засновників КУА Фінекс Кепітал, що щорічно платила дивіденди тогодішньому меру Харкова Геннадію Кернесу. На ці гроші Терехов придбав у ТОВ «Планета Комфорт», власником якого є сам Добросоцьков, інвестиційні сертифікати КУА Фінекс Кепітал, що є основним організатором та керуючим фірм розкрадачів бюджетних коштів. Яскравим прикладом таких є ТОВ ДБК «Уровень», яке отримує підряди на ремонт доріг або будівництво коштовної велодоріжки, або ТОВ ФК «Платіжний центр», яка буде реалізовувати проект єдиного квитка у Харкові і за сумісництвом є співвласником ТОВ фірма «Асканіо», що до недавнього часу володіла будівлею, в якій розташований ресторан «Нікас», та співвласником ТОВ фірма «Діана», яка в свою чергу має у власності Сумський ринок. До речі, власниками останньої був Даніїл Привалов, син Геннадія Кернеса, а також інші особи із найближчого бізнес-оточення Геннадія Кернеса. Знаємо, заплутали вас, проте намагаємося донести усю сутність взаємозв'язків. Новий кредитор Добросоцьков максимально наближений до Харківської міської ради та бенефіціарів, офіційних та не дуже, корпорації ПРАТ «Трест Житлобуд-1», серед яких і улюблені батальйонці Монако, Столар і Абрамович. Ось ми і дійшли до істини. В чиїх інтересах трудиться новий кредитор та кому передає усі-усі отримані кошти. Непогано сидіти десь в Ніці, Монако, Вені, попиваючи коктейль на барі, коли одночасно мільйони буквально капають у гаманець. Коли Україна позбудеться проросійського політичного сліду? Чи сотні тисяч смертей недостатньо? Пане Арахамію чи Девід Браун, обирайте самі, питання в тому числі й до вас. Як можна продовжувати лобіювати інтереси біглеців, знаючи про їх брудні справи? Чи гроші не мають меж, в тому числі совісних? Виявивши вказані факти, ми, звісно, не могли стояти осторонь, тому розпочали не лише журналістську, але й юридичну роботу. Подали відповідні заяви до компетентних органів, аби не лише отримати офіційне пояснення і роз'яснення таких дій, але й зафіксувати реальні факти вчинення кримінальних правопорушень та діяльність організованого злочинного угрупування, куди входить І улюбленець харків'ян Терехов. Тримаємо руку на пульсі та не зупиняємося ні на хвилину. Ми просто не маємо права опускати руки та мовчки спостерігати за тим, що коїться. Продовжуємо у тому ж дусі. Перемога за нами. А поки слідкуйте за нами в соцмережах та щодня дізнавайтеся про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забувайте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування.